Всім привіт! Дякую вам, що завітали на мій канал. Давненько ми з вами щось нічого не готували, тому я вирішила зняти відео. Попереджу вас відразу, що відео знімалось не в один день, тому багато всього різного за день ми стільки не готували і не з'їдали. У мене є свіже сало, частинку я такого з м'язком поставила на тарілку, зараз буду його нарізати та готувати, а все інше засолила і відправила в банку, а потім в холодильник до борщу, буде дуже-дуже смачно. Нарізаю сало такими достатньо великими шматочками, я саме відібрала те, яке з м'язком, з такою прослойкою м'язка. Поки воно свіже, воно дуже смачне і ароматне. Люблю, коли сало свіже, не дуже полюбляю, коли воно вже в банці постояло. Ну, ще так відразу трішки ще може бути, а потім не дуже. Почистила картоплю, додала сало, спеції, часник і запікаю 180 градусів до повної приготування картоплі. Така смакота получилася швидко і вечеря готова. Розморожую я свою морозилку, тому дістала запчастини курки, там у мене були шлунки, десь грамів 300, ще достала ляшечки, такі достатньо великі гомілочки і різні там ще частини крилишка, і також гомілки. Вирішила все разом стушкувати. Таке смачненьке м'ясо, у мене його полюбляють до якоїсь другої страви, знаєте, відварити гарнір і м'яско є стушковане готове, люблять їсти і діти, бо воно м'якеньке. І ми, дорослі, звичайно, теж любимо смакувати таким м'язком. Спочатку я його обсмажую прямо на великому вогні зі спеціями, так добренько посипаю різними спеціями, і щоб з'явилася на м'яскові прям скориночка. І тоді буду перекладати у кастрюлю, в яку наріжу моркву. Можна додати ще цибулю, але в мене діти взагалі не переносять цибулю, тому я її так, знаєте, розрізала на велику таку частину, потім її витягну. І коли м'яско обсмажилося з двох сторін, я його просто перекладаю в кастрюльку і обсмажую слідуючу партію, так можна сказати. Додаю в кастрюлю ще лавровий лист, можна додати чесничок. Заливаю просто водичкою, додаю води, щоб воно там тушкувалося. І просто забуваю про це, що воно там у мене стоїть на годинку, щоб воно так прям аж відставало від кісточки, і можна готувати якийсь гарнір саме до цього м'яска. Можна картоплю, у дітей були макарони, а чоловікові я відварю зараз горох. Саме діти люблять їсти з макарошками. Я думаю, які діти не люблять їсти макарошки. Тут у мене горох присмоктався прямо до стакана, я його спочатку промила і відварила з солею, просто варила до того, щоб горох став м'яким. І ось такий гарнір, який підходить до нашого м'яска. У мене є дві тушки хека, я його вирішила сьогодні запекти на вечерю. У мене є сметанка, я її перемішую з солью і різними спеціями. Там приправи до рибки, паприка, трішки перцю, нарізала моркву, цибулю і трішки додала ще соєвого соусу. Можна було солі не додавати, а просто більше додати соєвого соусу, але я просто забула, що він у мене є. Так подрібнила я цибульку, зверху моркву. Все це зараз залию своїм імпровізованим <laughs> соусом, можна додати ще якусь томатну пасту, буде таке більш томатне. Але я зробила так і відправила в духовочку на 180 градусів, десь приблизно 35-40 хвилин, так як рибка готується дуже прям швидесенько. І ось така вечеря вийшла, смачна, соковита і, можна сказати, навіть дієтична рибка для вечері просто ідеально, мені здається, але діти чомусь рибу відмовляються їсти. Тому ми переходимо до того, що діти люблять всі. У мене є така форма, яка ще дуже-дуже старезна. Ну, може, не дуже-дуже, але для мене вона точно старша. Готую я одне яйце, 3 столових ложки цукру, трішки додам. У мене є оцет яблучний, забула, що у мене немає розпушувача для тіста, але нічого, є сода, оцет яблучний, перемішала і буде замість розпушувача. Є у мене такий концентрований, я не знаю, як це правильно називається, але концентрований аромат лимону. О, ось що. Один стакан кефіру і пів пачки масла. Це скількись там приблизно 80 грамів. І ввожу муку. Я замітила, що в кожного різна мука, тому я прям так чітко не буду говорити, скільки там ложок, тому що різні виробники муки і виходить різне тісто. Щоб тісто стало таким комфортним для того, щоб не прилипало до рук і можна було з нього щось таке ліпити, такі маленькі кульки, і смажити в цій формочці. Я думаю, багато хто має такі формочки, формочки горішків, медведиків. Насмажила, не використовувала вже більше ніякої рослинної олії, нічим не змащувала форму, а відразу випікала. Далі будемо готувати з вами пиріг, саме тертий пиріг. Це найпростіше, що може бути у приготуванні. Одна пачка масла, протерли його на тертки, один стакан цукру, 2 яйця. Я використала знову соду, але можна розпушувач для тіста. Перемішали це все гарнесенько, можна додати ванільний цукор ще і вводимо муку, щоб тісто стало комфортним, як я і кажу, для того, щоб воно перестало липнути і стало таке еластичне. Частинку тіста я відправляю в морозилку, прямо в морозилку, бо ми будемо терти. Розкатую і перший блін комом, <laughs> так і у мене. Порвався моє тісто, я його переложила акуратненько і роблю такі бортики. Нам потрібно буде ще якесь варенячко. Я думаю, що у багатьох, так як і у мене, є великий запас варення, яке потрібно використати, бо скоро ж буде новий сезон. І знову, знаєте, кажу, що нічого не буду закривати, але закрию всього і побільше. Це, я думаю, кожна хазяючка так робить. І випікаємо 180 градусів, десь приблизно 30 хвилиночок. І все дуже смачно. Тим часом я буду перемелювати, робити домашній фаршик, бо вирішила ще приготувати трішечки домашніх заготовочок в морозилочку. Зроблю трішки вареників і пельменчиків. Дітки у мене полюбляють і вареники, і пельмешики, тому треба їм готувати, тому що з магазину це зовсім-зовсім не то. А ще коли у мене є така помічниця, яка гарненько мені все перемолола, тільки залишилося мені наліпити. Саме роблю для вареників начинку просто картопля, сіль та перець. Переминаю, більше нічого не додаю, тому що діти не їдять ні цибулі, нічого. Ось такий в мене тут процес, все ліплю руками і буду ще робити пельмені. Я роблю саму найпростішу начинку, це м'яско, цибулька, сіль, перчик, трішки ось додала паприки. Я її просто суну кругом ту паприку і додала трішки ще перчику. Небагато, бо ж будуть їсти діти. Ось так я гарненько поліпила вручну самі найсмачніші, самі найкращі, знаєте, вареники та пельмені. І самі вони найсмачніші. Діти люблять, а я відправлю частину в морозилочку, щоб на всяк випадок було що дістати. Відварила частинку м'яска, 3 яйця буду варити, і в мене є така прекрасна зелень, саме кропива, яка є корисна, і квасок нарвала в селі, тому пора готувати зелений борщ, бо скоро на нього сезон уже ось-ось пройде. Саме з кропивою ще трішки навіть знайшла петрушечки. І ось цей бульйон, на якому варилася курочка, долию до нього ще водички. Курочку відділяю від кістки.
Нарізаю і буду додавати все разом. Морква у мене, картопля, додаю до м'яса з бульйоном і буду варити до повної готовності картоплі. Додам ще трішки солі, обов'язково. У мене якась така сіль, я солю-солю, а воно все не сольоне. Не знаю, що це я таке викупила, купувала в АТБ, але вона якась мені прям сіль, да й не сольона, аж дивно звучить. Додала ще перчику, лавровий лист, багато спецій не додавала, яйця вже приготували, зараз їх нарізаю, нарізаю зелень і мій зелений борщик готовий. Дуже смачно і полюбляють його діти, саме головне, що вони його їдять. І ще вам підкину одну ідею для сніданків, якщо вже не знаєте, що готувати, приготуйте ось такі овочі з яйцем. Дуже смачно і дякую за те, що додивились відео до кінця. Всім пока!